Доброго вам, громаду, доброго вам, підписники, і всім, хто мене знає. Хочу вам продемонструвати ще один вірш, називається «Політика». Але перед цим, будь ласка, підпишіться на мій канал, ваші коментарі і розпочинаємо. Політика. Це як стара, гнила, брудна білизна, яку ти мусиш одягати, щоб крепко на коліна стать. І міцно дупу цілувати, при цьому класно зароблять. Про що у них можеш спитати? Наприклад, станеш депутатом, два га уже за твоєю хатою. Виконуєш команди, як собака, то всій родині маєш акти. Якщо покірно вірно служиш, в опіку дадуть по району, в якому будеш ти служити, і самостійно багатіти. Дякую.